Трішки таке вступне слово. Наша кандидатка, яка працюва- працює, працювала на проєкті «Namysłów «Зелена будка». Це добре всім відомий проєкт, так, там по виготовленню морозива. Знаю, що наскільки зараз ситуація, то зараз масове скорочення, правильно, закінчилась продукція на самому підприємстві, але ми розкажемо трішки з вами ситуацію всередині, яка саме на заводі.
Так.
Добренько, Людмила, розкажіть, будь ласка, перед тим, як ви поїхали до Польщі, чим займалися? Де, можливо, там працювали? Чи це була ваша перша поїздка, чи ви вже були?
Е, Я е, проживала і працювала в Полтаві медпрацівником. Е, Це моя перша поїздка взагалі в житті в Польщу. Е, ну, так рішилася і вирішила поїхати. Так що перший раз.
Чудово. А скажіть, будь ласка, які е, труднощі, можливо, виникли, да, з адаптацією в но- в новій країні? Це все рівно складно, якийсь е, бар'єрний язик, да, ну, тобто о, польська мова ніби і схожа на українську, так, але все рівно в деяких випадках дуже складно е, зрозуміти. Е, як вам вдалася адаптація?
Ну, адаптація, в принципі, не сложно була, бо тут багато українців. І деякі з них вже не перший раз знають польську мову, тобто допомагали в деяких питаннях вирішувати, що як переводчики. А так, да, дійсно, мова схожа, можна дещо понять. І так, ну, звісно, це самий такий був пункт тяжелий, це язиковий бар'єр. Як, якщо б розуміти все, що вони хочуть <laughs> і кажуть, то було б, <clears throat> було б вообще.
Угу.
Ну, поки мені польська мова не вдається <laughs> понять.
Угу. Ну, розуміти, напевно, вже більш-менш, да, що то розумієте?
Розуміти, да, а висловитися, то це тяжко.
Складновато, я зрозуміла.
Так.
А підскажіть, будь ласка, як ви познайомилися з компанією TEEAL, так? Які а, були ваші враження, як пройшов весь процес там, від першого дзвінка, підбору вакансій і до самої поїздки в Польщу?
Е, Ну, мені е, порекомендувала моя сестра, вона вже користується послугами агенції не перший раз. Е, Вона мені порекомендувала. Я звернулася, то ну, дуже все швидко, якісно і швидко спрацювали. Все мені сподобалося, і завжди можна було звернутися, допомагали, відповідали на всі питання, які були, бо в мене їх було дуже багато. Бо для першого разу поїздки я все хотіла знати. Так що ну, мені дуже сподобалося.
Ну, це зрозуміло.
Був присутній страх, тому що їдете, так, перший раз нова країна, нові якісь свої закони, да.
Так,
Ну, саме головне, що отримали підтримку, да, були питання, що на всі отримували відповіді.
так. Завжди в будь-який час відповідали, так, дуже мені сподобалося.
М, супер. Добренько, тоді е, тут саме ми можемо, по суті, з вами перейти до самої вакансії. Е, Скажіть, будь ласка, які умови проживання були? Ну, тобто, чи е, було всього достатньо на житлі? Це там так, чи там кухня, санвузол, яка у вас ситуація була?
Е, З житлом, вас погано чути.
Так, так, так.
Е, Ми приїхали, нас поселили в трьохповерховий будинок після ремонту свіженький, кімнати просторі, ліжка, ковдри, подушки, все це свіженьке, санузел новий, кухня, тобто посуда для першого випадку вся є, там каструлі, тарілки, ну все. Житло дуже сподобалося. Чисто все, акуратно.
Угу, угу,
Так що і розположено в такому районі, що ну, все вокруг інфраструктура, і магазини, і аптеки, там, ну, все в доступному пішій ходьбі.
угу.
Ну, сподобалося і розташування, і все.
Я зрозуміла. А на рахуночок, ну, тобто самого проживання, да, там холодильники, там пралка, ну, тобто це все було, правильно? Чи було достатньо?
Все, всі умови були, все було так.
Угу, угу. Я зрозуміла. Добре, на, на рахуночок інфраструктури я теж вже зрозуміла, але місто Namysłów це такі, ну, досить немаленьке містечко, та, там є всі ті самі, там, куди піти, наприклад, після роботи, да, можливо, там десь відпочити на вихідні, ну, тобто там, там така можливість є, так?
Так, є все зелено, все красиво. Ну, дуже мені сподобалось теж містечко таке. Воно не дуже велике і не маленьке. Комфортно я в ньому себе почуваю.
Угу, угу. А яка відстань була від житла до роботи? Скільки вас от е, по часу приблизно займала дорога?
А, ну, від житла до роботи, е, я по карті подивилась, там три кілометри відстань. Е, Ну, для першого там другого разу, коли ми пройшлися, то це нам казалось, що багато, що важко. А потім ми тягнулися, це дуже швидко, воно хвилин сорок доходиш, і воно там ідеш по алейки, дерева, цвіточки, то есть, ну, нормально.
Угу. Ну, приблизно там хвилин сорок, да?
Це недалеко, скажімо так.
Ну, тобто займала відстань.
Да, так, хвилин, так, хвилин сорок.
Добре, а ви, виходить, мешкали, ну, тобто на цьому житлі, а чи, можливо, ваші колеги, да, з якими ви там працювали, можливо, там в них в іншій локації житло було? Тут не знаєте, не підскажете?
Е, Так, є інші локації, є ближче до заводу жили. І, так, ну, тут по всьому Намислову нас порозселяли.
Ага, ага.
Тобто,
Я зрозуміла.
Так що по-різному.
Добренько, тоді.
Це добре, що на одному поверсі в нас всі в одну зміну працюють, то всі пішли, всі прийшли, там полягали спати, що нема такого, щоб ти лягла відпочивати, а хтось там собирається чи ще щось.
Мгм. Ну,
Такого немає, це добре.
да, це дійсно великий плюс, а то бувають такі проблеми, що е, хтось там прийшов з роботи, хтось збирається на роботу і, по суті, м, заважають одне одному.
Не відпочиваю.
Так.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, ви приїхали коли? Ну, тобто, коли ви приїхали на зелену будку? Скільки ви по терміну працювали?
Е, двадцять другого квітня.
Що?
М? двадцять другого квітня я приїхала.
Е, По терміну двадцять другого квітня, правильно?
Ще раз.
В квітні місяці ви приїхали.
Так, так, так.
Угу. Квітень, травень, червень, ну, тобто в кінці червня у вас маленький кусочок, да, по суті, два місяці, можна сказати, пропрацювали.
М, Так.
Я зрозуміла. Е, Добренько. Людмила, скажіть тоді, будь ласка, мені по роботі, да? Е, Що входило в ваші обов'язки, які були процеси? От як ви можете, наприклад, розповісти про свій робочий день? От ви прийшли на завод, і що там далі відбувається?
Е, Прийшли на завод, одяг, взуття, все це надається. Ми перевдягаємося в даний одяг і йдемо в- кожного дня ми дивимося графік, на який процес у нас е, розподілено. Е, І що теж ще плюс тут дуже великий, що не так, що прийшов і ти сидиш на одному місці всі вісім годин. Ми е, кожну годину робили зміни. Тобто там годину посидів на ленті, годину пішов е, на машину, там дивитися, ну на машині, допустим, там е, дивитися на морозиво, яке воно йде, щоб воно паличка одна була, щоб рівненьке, щоб красиве, все те саме. А на ленті це упаковка в продукції в коробки. Там теж різні замовлення, різні кількість, і ми сиділи, ми так пакували. Теж це морозиво, це соки. е, Ну, тобто робота не важка фізично. І я ж кажу, великий плюс, що ти не сидиш, а ти кожну годину переходиш на нове місце і рухаєшся, що це не важко.
Угу. Угу. Ну, тобто не було так, що да, поставили на один процес і все, ви там стоїте або сидите, ну, постійно змінювалися процеси. Ну, десь посиділи, десь
Так, постійно зміниться. Да, я ж кажу, це дуже великий плюс у цій роботі.
Мгм. Звісно, звісно, це великий плюс. А скажіть, будь ласка, яка атмосфера на самому заводі? Ну, тобто, е, там дуже часто стикаються люди з тим, що от є, наприклад, своя группіровка, да, людей, які там е, тут саме вже там давно-давно працюють, чи не було от якихось таких от е, м, ситуацій у вас? Ну, на рахунок цього?
Ні, мені, може, повезло, але в нас таких ситуацій не було, всі були привітні, тобто ми, як новенька я приїхала, мені все розказували, показували, як, що, е, тобто допомагали, якщо я м, поначалу не з всім справлялася. Ну, тобто відношення дуже хороше було. Не було ніяких конфліктних ситуацій, нічого.
А яка температура на самому заводі? От люди, наприклад, чують, що от це виробництво морозива, то там холодно, там чуть би не шуба, не шапка, ну, тобто, щоб було тепло працювати. Скажіть нам, розкрийте оцю правду, яка, ну, температура на самому виробництві?
На самому виробництві комфортна температура вісімнадцять-двадцять градусів, тобто там не холодно абсолютно. Ти, ну, спокійно собі працюєш. Немає такого, що холодно.
Угу.
Ти в штанах, кофточки, футболочки, тобі не холодно. Тепло.
Ну, це саме виходить на виробництві. Ну, наскільки я знаю, що там є склад, так?
Так, на продукції. А, так, є, але я там не працювала. Я працювала на продукції.
Угу, угу. Ну, тобто є люди, так, які працюють на скла- на складі, там температура досить низька, але в них є свої привілегії, та, здається, там щось е, їм доплачують за те, що вони працюють, получається, на цьому холодному відділі.
А, так, їм кожного дня доплачують за працю в холодному відділі, їм же е, надають е, ватні штани, м, такі як фуфаєчки, рубашки, тобто теплу одежу всю видають.
Угу, угу. Ну, тобто є. Добре, ну, то це досить чудово, що на продукції, да, температура вісімнадцять-двадцять градусів, що не потрібно боятися, якщо це виробництво морозива, то це не означає, що там буде холодно.
Так. Ні, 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 абсолютно. Так.
Я зрозуміла. Е, Добренько. Е, Ви працювали, получається, в три зміни. Чи були у вас додаткові години? Чи була така змога, наприклад, там коли-неколи, або там, на- для прикладу, в суботу вийти, або додатково там залишитись, попрацювати пару годин?
Е, По суботах ми працювали. Е, Тобто е, хтось працював в суботу, а хтось в неділю. Е, Тобто завжди, ну, шість днів ми працювали. Е, Було також можливості по бажанню, якщо хочете, е, оставатися на надгодини, чотири години надгодини, які можна було залишатися ілі після зміни, ілі до зміни раніше приходити на чотири години і працювати.
Угу.
Тобто таку можливість не давали.
Угу. Угу. Ну, супер. Ну, е, добре, а скільки у вас тоді получилося от напрацювання годин, якщо брати за повний місяць?
Ой, за повний місяць е, двісті дванадцять годин в мене вийшло. Оце якраз травень, що я повний попрацювала, і то там же ж в травні було е, з першого по четверте вихідний, ми п'ятого на роботу тільки вийшли.
двісті дванадцять.
Там же свята були.
Угу. Угу. Ну, двісті двадцять годин, по суті.
То...
А якщо не секрет, е, заробітня плата, яку ви отримували?
Ну, я е, отримала це з відрахуванням за житло, то чотири вісімсот тридцять.
чотири вісімсот. Ну, досить чудово, досить чудово.
Да.
Е, так, на рахуночок перерв.
Так, так.
Розкажіть нам іще, яка ситуація по перервах.
Е, По перервах кожної години ти маєш змогу сходити е, до туалету, попити водички і е, раз в зміну е, двадцять хвилин на обід. Тобто ідеш в столову, да, там є мікро...
На обід. Обіди ви берете самостійно, да?
А що, що?
Обіди ви берете, виходить, з собою, розогріваєте.
Так, з собою, там є холодильник, там є мікрохвильовка, тобто можна чай є, цукор попити чаю і морозиво. Холодильник з морозивом себе їсиш, береш скільки хочеш.
Добре, а перерва, виходить, на обід, от, наприклад, е, там спершу вийшли одні, та, ну, тобто п- потім прийшли з обіду, їх замінили, а пішли інші.
Так.
Чи це, наприклад, так зупинилася лінія, для прикладу, і пішли всі на обід?
Ні, ні, лінія не зупиняється, це ми працюємо на лінії, прийшли, допустимо, два-три людини, замінили, пішли, і ті пішли на обід, потім приходять, заміняють наступних, наступних, і так по черзі всі проходять на обід. Не в один час.
Угу, угу. Е, добренько. Е, скажіть мені, будь ласка, іще на рахунок супровіду від координатора. Е, якщо у вас складалися якісь там, ну, тобто ситуації, коли потрібна була допомога, е, чи був координатор на зв'язку, чи сприяв, наприклад, тому в якихось вирішеннях питань?
Так, координатор завжди, коли йому не зателефонуєш чи не напишеш, він завжди був на зв'язку. Е, так, він, е, як були якісь питання, він завжди допомагав їх вирішити. Тож, так, так.
Допомагав. Да, супер. Супер, це дуже приємно чути. Е, так, добренько. Е, тоді, е, можливо, є в наших е, гостей запитання по, на рахунок вакансії, щоб послухати. Можливо, хтось захоче поїхати так на наступний сезон собі на роботу, на морозиво, щоб не боятися, якщо є які питання.
М.
Можна ставити.
Можна я запитаю е, на рахунок сезонності, як там з годинами, коли там не сезон, чи звільняють людей, коли не сезон, чи багато звільняють, і як е, на заробітну плату це сказується?
Е, ну так, оце робота сезонна. Е, ну, я перший рік тут працюю, є люди, які працюють вже по три, по п'ять років тут. Е, ну, в основному сезон починається десь з Нового року і оце до червня місяця. Ну, червень включно. З червня місяця починається крещення. І зарплата там же ж теж зависить, е, якщо людина е, тридцять тисяч в- заробила вже, то там вже йдуть до податко, ну, додаткові податки вираховуються.
Дякую.
Будь ласка.
Е, Добренько. Е, Людмила, скажіть, будь ласка, які би от е, ви назвали би плюси та мінуси даної вакансії? От які ви там зробили висновки, да, як поки знаходилися на даній роботі? Що би ви для себе виділили?
А, Ну, мінусів я тут не бачу, по крайней мере. Тут самі плюси, я б ще хотіла б сюди вернутися. Ну, то есть наступний сезон хотіла б.
Мгм.
Тільки трошки раніше може приїхати, не в квітні, а там в січні приїхати, щоб попрацювати. Так що, якщо все добре, планую.
Ну да, приблизно так. Набори так і відбуваються. Но так же само, да, наскільки я пам'ятаю, то е, там в їдальні так стоїть е, холодильник з морозивом, там, де ти можеш брати, ну, це було раніше, а зараз мені скажете, чи це правда.
Так, так, я ж сказала, що можна брати. Так, є холодильник, можна брати скільки хочеш їсти, морозиво тут, ну, без питання абсолютно.
Угу, угу. А з собою, наприклад, там щоб взяти?
Ні, з собою виносити не можна. Тут кожні три неділі в першу зміну е, дають мороженое. Береш талончик і дають, ну, доволі багато морозива. Дають три ящика там різного морозива. Тобто хватає його абсолютно.
Угу, угу. Тобто, хто любить е, дуже смачно поїсти смачне морозиво, так, це вакансія прям ідеально підходить для того, щоб поїхати заробити гроші.
Так, а морозиво дійсно смачне.
Да. Для того, щоб пої- поїхати заробити гроші і плюс ще додатково наїстися морожена від душі, скажімо так.
Так.
Я зрозуміла.
А, Вітаю, є питання, може, я трохи пропустила, не одразу підключилася. Можна більше детальніше послухати по, про процеси роботи? А, чи є там столова, а, і чи оплачувані а, перерви?
Е, Перерви оплачувані, так, їдальня там є, там є холодильник, мікрохвильовка, можна попити чаю, кави, і є, якщо, допустим, з собою нічого не взяли, на обід хочете їсти, там є автомат з готовими обідами. Е, Про роботу, там е, різні машини, різні процеси, ну, в принципі, принцип там весь один, на машинах пере- ну, дивишся за якістю товару, щоб він йшов якісний, на лінії йде зборка. Ну, нічого сложного, фізичного труда тут немає абсолютно ніякого, дуже легка і гарна робота в гарних умовах.
Я правильно розумію, це лінія і тільки стояча робота, тобто присісти.
Ні, не тільки стояча, там е, іде, допустимо, машина, і на машині е, декілька процесів. І ти кожну годину міняєш процес. Так набагато легше тоді, ну, працювати. Там, ну, не так, що постійно вісім часов ти сидиш чи стоїш, чи те. Ти постійно міняєшся, і так дуже швидко і легко проходить час.
Дякую.
Будь ласка.
Добрий день, ще я маю запитання. Підкажіть, будь ласка, як взагалі е, саме відношення на заводі? От ви, ви новачок, е, перший рік, як до вас поставилися е, ті самі працівники, які вже не перший рік, е, як до вас поставилися е, бригадири, до прикладу, зміни? Тобто, да, чи, чи була з їхнього боку якась допомога, е, ну, чи можна було підійти?
А, так, це мене теж, як я їхала, це дуже хвилювало, бо начиталася всякого в інтернеті, там вже є і те. Ну, мені, може, повезло, може, тут так і є. Тобто всі, е, хто там працівники, всі дуже були привітні, все роз'ясняли, показували, роз'яснювали, тобто, ну, ніяких ні ворожнечі, ні конфліктів не було. Е, Оператори, там, лаборанти, всі керівники, вони також всі були, ну, хороше відношення, ніхто нічого абсолютно не те саме. Всі привітно, добре відносились. Завжди можна було підійти, там спитати щось, якщо цікаво.
Підкажіть, будь ласка, які національності, крім України, працюють?
Е, Крім України, зараз там е, Мол- з Молдови люди ой, і, і з Колумбії там декілька людей. Ну і поляки, звісно ж.
Тобто, я так розумію, що е, перед тим, як ви кажете, поїхали, начиталися відгуків, е, то це не завжди так працює, так, по, по відгуках.
Так, в- взагалі не, не працює, я б сказала, в цьому варіанті. Ну, що мені довелося бачити, працювати, то абсолютно не відповідають відгуки тим, що було насправді.
Ну так, ми завжди рекомендуємо людям спробувати, тобто, ну, самим і побачити, як то кажуть, це зсередини, того, що поганого можуть написати багато, а хорошого ніхто не напише, як є там насправді.
Так, так, все як завжди.
Да, тому ми і м, стараємося проводити так ефіри щочетверга <clears throat> для того, щоб дізнаватися дійсно інформацію з перших уст і щоб кандидати могли її послухати так і не боятися от їхати на роботу там в Польщу, на морозиво, та й не тільки, ну тобто на морозиво. А тоді такі от, яку б ви дали би рекомендацію від себе для людей, які тільки планують, ну тобто свою поїздочку до Польщі, можливо, там на свої, на своєму досвіді якісь там декілька пунктиків ви виділите.
Ну, які планують. Та хто його знає. Ну, щоб документи, ліки всі, що, ну, це я, допустим, як готувалася, щоб ліки, які, допустим, мені потрібно, щоб всі з собою, бо тут в аптеках дуже, ну, не купиш нічого так. І так. Ну, а так, в принципі, в принципі.
Напевно, не боятися, правильно? Пробувати щось нове, якщо пробуєш, завжди,
Так, потрібно завжди пробувати.
да, завжди, завжди вийде як набагато краще. Я зрозуміла. Добренько, тоді, якщо, по суті, можливо, ще хоче хтось задати питання Людмилі, ні, то будемо її відпускати. Сьогодні в Польщі вихідний, свято, та, тому відпочити, <laughs> зібратися.
Так.
Так, я добренько, я зрозуміла. Добре, Людмила, дуже дякую вам, вдячна за те, що ви приєдналися, да, до нас на ефір, розповіли нам ситуацію, яка дійсно відбувається зсередини самої вакансії. А іншим хочу нагадати, що е, в нас щочетверга проходять прямі ефіри, е, там, де розказують про реалії, да, які відбуваються на вакансіях. Я Ольга, старший рекрутер, працюю вже в компанії TEEAL більше чотирьох років. Якщо потрібно буде підібрати вам вакансію, можете звертатися під цим відео, буде указаний номер телефона, і ми з радістю підберемо.